Центр життєстійкості – це наша нова послуга, яка покликана допомогти людям вирівнювати свій психоемоційний стан. Адже всі ми погано спимо щонайменше, очікуємо когось з рідних на фронті або перебуваємо в розлуці із своїми рідними. І це, очевидно, не додає нам спокою, не додає нам життєвої радості. І дуже часто ці наші емоції, вони можуть вилитись чи в гнів, чи в депресію. І важливо, щоб люди знали, як прожити втрату, як управляти цими емоціями, як формувати кола взаємопідтримки один з одним, особливо для тих, хто все втратили, чи рідних, чи житло, чи є внутрішньо переміщеними особами. Тому для мене дуже цінна ця послуга, яка поєднує в собі декілька елементів: і психосоціальну підтримку, і підтримку батьків з дітьми, і координатора волонтерських активностей, і також допомогу і підтримку членів родин ветеранів та самих ветеранів. Тут працює релокована громада Мелітопольська, вони відкрили такий центр, і ми багато говорили про те, які вже успіхи є, адже вони працюють майже півроку, які виклики, що потрібно. Тому теж дуже важливо було побачити, як реалізується ця послуга, адже це пілотна послуга, яку закуповує міністерство з початку року, і ми хочемо її масштабувати на всю Україну.